Шалом, це Славко. Спробуємо вранці встигнути. Зараз всі малюють на картах стрілочки. Що ви розумієте, ось Північне, Шуми, Нью-Йорк, правильно, Часів Яр, треба ж на щось намалювати стрілочку на Костянтинівку. Багато таких малюнків. Багато у мене народу пасеться. Я сподіваюся, вони пасуться за гроші, тому що я розумію, якщо портянка щось несе про те, що от прорвуться через Донецьку агломерацію і просування буде швидше, то людина відпрацьовує методичку. І замість того, щоб домовитися зі мною, щоб все це лайно в мене висіло на сторінці, вони просто там і спражняються. Ну, я їх потихеньку баню. Найбільш таких гидливих. Що на це можна сказати? Чим менше, не чекав, що це скажу, ви, мої любі споживачі, будете писати, тим більше там будуть в коментах писати портянки, тим більше я їх банитиму і тим менше буде коментів. Я скажу так, оце от карта українських укріплень, зроблена Плайфра нашим братом, він далеко не оптиміст, він багато говорить за розвивання українських укріплень на Херсонському напрямку і на Запорізькому. Оце район Дружківка, Костянтинівка, оце от вони вперлися, що тут нібито агломерації Донбасу закінчуються і вони можуть пройти. Хай спочатку пройдуть. Перше. Друге, вони всі, хто оце пише не з методички, а через паніку, вони не розраховують втрат російських, темпів просування, часу і головне завдання оборони Збройних сил України. Ви бачите, що відбувається в політиці, ви бачите, яка йде мутка. І щоби не віддати Запоріжжя і Херсон, явно якийсь є сценарій, що доведеться віддавати Донбас, бо гіршим, ніж повертати Донбас, нічого бути не може для України. І сдерживающие действия Збройних сил України на Донбасі цілком відповідні ситуації, тому що вони зв'язують, чергова спроба, розумієте, все, що вони роблять, це зв'язування. Ось десь тут були укріплення по Вовчій. Зараз, де тут наша Вовча? Слухайте. Ви бачите, купа всі... Ось наше укріплення по Вовчі, ось Виступ. Конфігурація укріплень достатньо ефективна для українців для ведення сдерживающих действий. І якщо все оце перспективу, ви ж зрозумієте. Ось наша Вовча. Що мене спочатку непокоїло, вихід на переправи. Ну, слухайте, тут такі переправи, як моя жизнь, хто ту Вовчу бачив, це от залізниця, ну ви розумієте, де йдеться за цей виступ. Ось. Що можна за це все сказати? Якщо доведеться здавати, то чому б не знищити? Ми раз за разом вам повторимо, що метою сдерживающих действий на Донбасі є творення випаленої землі, verbrannte Erde. І що-що, а Збройні сили України з цим ефективно справляються. Вже по Нью-Йорку, потім по Торецьку буде. Я скажу, що непогано. Цікаво, я не певен, чи дійде до Краматорська, тому що, ну, я не уявляю собі можливостей противника. Правильно, і ті, хто ці стрілочки малюють, вони потім кажуть, а як же ж вони до жовтня сюди дійдуть? Що нема технічних можливостей. Поки що Збройні сили РФ роблять те, що можуть. Просуваються в окремих напрямках дуже вузькими цими. Ну, тому що, самі розумієте, фронт стояв з 2014 року, і москвини напроти Горліка обов'язково мають зробити те саме, що робили Бахмуті, в Часовому Яру, мають відсунути фронт. І вони відсовують фронт, і головне нам тут не загратися з Торецьком. Власне, метою є перетворити це не так на Бахмут, як на Авдіївку. І поки що нема підстав говорити за те, що Збройним силам України це не вдасться. А якщо говорити за політичну перспективу, то ми маємо сподіватися, що відмова розібратися з РПЦ ФСБ, з церквою Чекістського патріархату в Україні, є лише корупційною схемою, що греко-католики і ПЦУшники не забашляли стільки, як УПЦисти нашим депутатам, власне, депутанам. Таке, я розумієте, якщо ви хочете чогось досягти, ви маєте занести в Верховну Раду. А хто ж Верховну Раду заноситиме за ліквідацію УПЦ? Ми з вами копійки не дамо. От ви дамо, от ви будете донатити на ліквідацію УПЦ. Я сумніваюся, я не закликаю.
Я лише питаюсь за вашу реакцію. Ми ж не платимо за ліквідацію УПЦ, а УПЦ платить, значить, заносить за те, щоб лишилося. Але є інший варіант, який мене більше непокоїть, що небажання розібратися з УПЦ, ФСБ є ознакою якихось переговорів за денацифікацію України. Чи не була спущена якась методичка, якесь указання лишити УПЦ на предмет того, що Україна денацифікується, що небажання розібратися з церквою, з резидентурою ФСБ церковною в Україні є свідченням і демонстрацією денацифікації. Ви самі розумієте, що більш наочного свідчення того, що Україну денацифікували, є залишення УПЦ в Україні. І якщо депутати працюють за цим політичним планом, або той, хто ними проводить, я взагалі сумніваюся в спроможність наших депутатів на щось інше, ніж корупція. Але ж ними хтось проводить, і той, хто ними проводить, робить це або в корупційних цілях, що мені більше подобається, або в напрямку майбутньої денацифікації України в мирних переговорах. Тому нам слід дивитися на наступні ознаки такої денацифікації, таких проявів, тому що не може бути переговорів без поступок Москві. І зараз ми маємо дуже пильно ці поступки виглядати. А те, що Збройні Сили України готуються боронитися на південній ділянці, це так само є і помітно. Я про це хотів поговорити, просто зараз є привід. Але я повернуся до цих воплів, що от-от агломерація закончиться і вони прорвуться. Ну це навіть на схемах всіх оборон було помітно, що десь же ж вона і закінчиться, але ж тут ж треба Краматорськ. Що я вам скажу, є місця, де ніяких агломерацій нема і де фронт виглядає як тоненька лінія. І чого ж там ніхто не прорвався, скажіть мені?
Нету возможности.
Тому що, по-перше, правильно Ася каже, нету можливості в таких містах, що як ми тут наступали на ті тонкі лінії, так само і вони будуть на ті тонкі лінії наступати. Забувати, що є ділянки фронту. І друге, що війна все-таки ведеться за Донбас, за створення, ви маєте радіти, за створення тут дикого поля. Мені подобаються, не приховаю цього ніяк, обопільні зусилля знищення всього, як то кажуть москвини, в Донбасі. В Донбасі скоро нічого не останеться. І це має нас радувати на тлі, в принципі, не дуже веселої ситуації з мирними угодами, де навіть лінія фронту, де фронт по лінії фронту виглядатиме для нас як перемога, тому що, ну, ви бачили наших союзників. Коротше кажучи, побачимо, що буде далі, тому що більшої мети, ніж деіндустріалізація і депопуляризація Донбасу в цих бойових діях, я не бачу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні за допомогу, бо щось самі портянки в коментах.